Всім привіт! 20 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо стабілізатори напруги Volter від українського виробника. Отак він виглядає. Інвертор чим хорош, він безшумний. І є різних мощностей, як я озвучував, на 4, 5, 7 кВт. І є також набагато потужніші 9, 11 та 14 кВт. Подивіться, друзі. Тоненький. Взагалі, як говориться, ні грама не буде вас своїм об'ємом давити. Так що, друзі, зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10.